У бабусі Марії живуть різні домашні тварини. Вона любить їх усіх і рахує кожного ранку, щоб переконатися, що всі на місці. Живе у неї п'ять курочок, три гусочки, дві овечки та одна корівка. Одного разу онук Андрійко запитав у бабусі.
Бабусю, а кого у тебе більше, курочок чи гусочок?
Бабуся усміхнулась і сказала: "А ми зараз з тобою разом і визначимо, кого більше, а кого менше. Ось дивись, курочок у мене більше, бо їх аж п'ять, а гусочок лише три. А тепер давай подумаємо. Гусочок у мене три, а овечки дві. Кого більше? Так, гусочок. Овечки у мене дві, а корівка лише одна. Тепер слухай уважно, кого менше? Так, менше корівок.
Бабусю, мені так сподобалось з тобою рахувати, що я придумав римовану лічинку, щоб запам'ятати всіх тварин, які є в тебе. От послухай. Одна корівка рогата, дві овечки в хату, три гусочки гельгочуть, п'ять курочок топочуть. Один, два, три, а яку тваринку вибрав ти?
Андрійчику, дуже гарна лічилка, але повтори мені ще раз, будь ласка.
Добре, бабусю, слухай. Одна корівка рогата, дві овечки в хату, три гусочки гельгочуть, п'ять курочок топочуть. Один, два, три. Яку тваринку вибрав ти?
Андрійчику, а давай ми зараз зіграємо в гру, яка називається «Будь уважним, кого не стало». Подивись уважно на тваринок і тепер скажи, кого ж не стало? Так, курочки. А тепер хто заховався? Корівка. А тепер давай пограємось в іншу гру. Скільки пташок утекло? Скільки курочок сидить? П'ять. А залишилось дві. Тож втекло скільки? Три. Ой, онучку, поки ми з тобою гралися, час годувати наших тваринок. Що їсть корівка? Травичку. А скільки в нас корівок? Одна. Значить, корівці потрібен один пучок трави.
А овечки що? Також траву, але їх дві, тому й пучки повинні бути скільки? Два. А гусочок скільки? Три. А що ж вони їдять? Зернята. Тому трьом гусочкам потрібно три зернятка. А курочок у нас скільки? Аж п'ять. Тому і п'ять зернят. Андрійчику, а ти часом обідати не хочеш?
Хочу, хочу, бабусю.
То чого ж ми стоїмо? Мерщій на кухню? Гарного всім дня! Бувайте!